Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни математики. До нас сьогодні завітала гостя. А хто ж вона така? Відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько, а вночі по хаті нир, все шукає саме сир. Так, це мишка. Вона загубилась і не знає, з якої вона казочки. Давайте допоможемо мишці знайти її казочку. Нам потрібно викласти стежку із геометричних фігур, і ми разом будемо називати їх колір та назву. А також необхідно визначити закономірність викладання. Починаємо. Що це? Це круг зеленого кольору. Це трикутник червоного кольору. А це квадрат синього кольору. А це овал оранжевого кольору. Далі круг зеленого кольору. А потім яку фігуру ми покладемо? Вірно, трикутник червоного кольору. А далі квадрат синього кольору, а за ним овал оранжевого кольору. Молодці, малята! Це квадрат зеленого кольору, а це круг жовтого кольору. Це трикутник червоного кольору, а це ромб фіолетового кольору. Далі квадрат зеленого кольору. А далі яка фігура? Так, круг жовтого кольору. А наступна яка фігура? Вірно, трикутник червоного кольору. І остання фігура – ромб фіолетового кольору. Молодці! Ви гарно впоралися з завданням. Ось і готова стежинка для нашої мишки. Дітки, в яку казочку потрапила мишка? Вірно, це казочка Ріпка. Давайте пригадаємо цю казочку. Посадив дід ріпку, виросла ріпка велика-превелика.
Став дід тягнути ріпку. Діти, хто перший тягнув ріпку? Вірно, дід. Тягне, потягне, витягнути не може. Покликав дід бабку. Якою за рахунком прийшла бабка? Вірно, другою. Дід за ріпку, баба за діда. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала бабка онучку. Якою за рахунком була онучка? Вірно, третьою. Дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала онучка собачку жучку. Якою за рахунком була жучка? Молодці, четвертою. Дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, жучка за внучку. Тягнуть вони потягнуть, витягнути не можуть. Покликала жучка Мурку. Мурка за рахунком якою була? Вірно, п'ятою. Дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, жучка за онучку, Мурка за жучку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала Мурка мишку. Прибігла мишка. Якою за рахунком? Вірно, шостою. Дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, жучка за онучку, Мурка за жучку, мишка за Мурку. Тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Ось і потрапила мишка до своєї казочки. Дітки, а скільки було героїв без мишки? Вірно, п'ятеро. А скільки стало всього персонажів? Так, вірно, шестеро. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою шість. Число шість позначається цифрою шість.
Наприклад, шість білочок, шість яєць, шість лапок у жучка. Цифра шість така вона, круглобока й показна. Легко шість тобі впізнати, просто цифру цю писати. Дітки, погляньте, як пишеться цифра шість. Вона складається з правого напівовала, який у нижній частині утворює овал. Спробуйте і ви написати цифру шість. Розгляньте об'ємну цифру шість. У ній ми бачимо цифри. Давайте знайдемо усі цифри шість і накриємо їх фішками. Ось одна цифра шість, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Молодці! Нам з вами необхідно знайти для цифри шість місце у цифровому ряду. Давайте його викладемо від найменшої цифри до найбільшої. Молодці! Цифра шість розташовується після цифри п'ять. Ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали, вивчили цифру шість. До побачення, малята!